Volvo S40 сьогодні у нас на перегляді. Компанія Green Way Auto привезла з Бельгії, розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО ось рядом, сервісний центр МВС. Ось наш автосалон. Дуже-дуже-дуже-дуже багато Volvo. Є що вибрати. Особливість цього екземпляра. Гляньте, який колір. Такий перламутр. Дуже-дуже красивий колір. Вживу, коли дивишся, камера не передає, ну вживу дуже красивий автомобіль. Такий самий модний. Дуже класний стан. Хороша комплектація. Малий пробіг. Ну, от що зовні дивишся, візуально виглядає як новий, що салон. 2011 рік. Двигун 1,6 дизель D2, 115 кінських сил. Механіка шестиступка, це рестайлінгова модель. Гляньте, на зазори, на бампера. Царапін щосів зовсім немає ніяких. Парктроніки ззаді. Гляньте, який стан. Є сліпі зони, бліси. Рідкість, дуже рідко зустрічається. Цієї модельки є. По трасам, по автобанам ця машина не ганяла. Тому гляньте, які бампера, фари, капот. Жодного піскоструя, сколів немає. Зовні лакофарбове покриття прям горить.
Низ пороги, низ дверей, пластик теж гляньте, без пошкоджень. Такий гаражне зберігання автомобіль. Комплектація. Комбінований салон. Гляньте, який стан. Шкіряний мультируль, круїз-контроль, підключення телефону, гучний зв'язок, складування дзеркал, всі чотири склопідйомники. Також звертаю вашу увагу, гляньте сюди на пороги, на резинки, на пластики. Гляньте. І так на кожному дверному проємі. Є відмітка по заміні масла. Пробіг 194 тисячі. Є всі підтвердження, я покажу. Наліпка заводська. Гляньте на проєми. Який стан. Зовсім немає ніяких нюансів. Всередині салон як новий. Спинка складується, тому можна возити довгоміри. Збережений стан. CIPS – комплексна система безпеки від бокового зіткнення.
Драйв, система старт-стоп. Бліси можна відключати сліпі зони, шестиступка механіка, двохзонний клімат-контроль, компресор, кондиціонер працює, перевіряв, холодом, теплом дує все. High Performance Sound, підсилений звук. CD AUX USB можна підключити, це все є тут. Жодної зацепочки немає по салону. Гляньте. Made in Belgia. Виробництво в Бельгії, на фабриці збирались на заводі. Засвідчую він код, можете перевірити. Тут все укомплектовано. Аварійний знак, вогнегасник. І тут, як не дивно, є докатка. Як правило, немає докатки. Тут є. Ось з Бельгії машинка. Значить, є дійсний техогляд. Четвертий місяць 25-го року проходила машина, було 192 тисячі. Потім є попередній TÜV техогляд. В 21 місяці, четвертий місяць 21 року було 183 тисячі. Ну, а реально, дивіться, за получається, 4 роки наїздила 10 тисяч. Дуже мало їздить ця машина. Підтвердження тому є Карпас. Тут вигрузка по всім проходженням техоглядів. Гляньте. От 183 тисячі 21 рік і так далі. Є внутрішній технічний паспорт. По ньому можна подивитися, ну тут, бачите, і він-код. Розхід палива. 3,5 траса, 3,8 змішаний цикл, 4,3 місто. Ну, в 5 ви точно вложитесь. Можете і 4,5, якщо будете користуватись системою старт-стоп і їздити по правилах, не стартувати на світофорах. Багажник як новий, акуратний, чистий, нічого тут в ньому не возили. Парктроніки ззаді.
Технічно подивимось, ще дещо є, те, що теж є що показати. Ось робота двигуна. Оберти чітко зафіксовані, не плавають, ніде нічого. Ну, зараз, наприклад, полистаю. Ось 5,5. Розхід палива, це от такому режимі тест-драйва, плюс вона півчаса стоїть тут торохтить, плюс ми їздили то на сертифікат, то туди-сюди, в общем, такому 5,5. Не обнуляв. Так, всі лампочки загорілись, потухли, заводимо. Ну, прям тирк. Моментально заводиться чітко. Подивимось під капотом. Ось наш знаменитий двигун. 1,6 дизель D2. Це двигун від Peugeot Citroën, їхня розробка. Ставився на все, що тільки можна. На Peugeot Citroën, Mazda, Ford, Volvo, ну і ще багато чого. Зразу звертаю вашу увагу. Тут відмітка і тут ГРМ 179 тисяч. На 179 тисячах мінявся ГРМ. 15 тисяч тому свіже, не потрібно міняти. Кодіровка двигуна D4, дизель 4 циліндри, 1,6 об'єм двигуна, 2 клапана на циліндр. 8 клапанів. Це новіший двигун, простий, один розпредвал, 8 клапанів, турбіна Гарет. І дешева заміна ремня ГРМ. Ролик і ремінь. Комплект стоїть 3000 гривень і робота від 2 до 3000 гривень. Ось робота двигуна. Красиво, чітко. Особливість цих двигунів, що тут не димить і не кидає нічого, коли відкриваєш цю кришку. Ну, дуже добре працює. Екологія на місці, все на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалося.
Тому, друзі, ось такий у нас сьогодні S40 в ексклюзивному кольорі. Такий Arctic Perlamuter, щось таке. В хорошій комплектації, з рідним пробігом, є підтвердження, невеликим пробігом з Бельгії, з хорошої країни. Дуже-дуже класно виглядає. Ніяких проблем по машині немає. Ні технічно, ні візуально, ні салон. Проїхались по ходовці, все дуже добре, зчеплення без проблем, все нормально. Їде, динаміка є. Кого цікавить даний автомобіль? Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Працюємо ми 6 днів на тиждень, неділя вихідний, з 10 до 17. Вже темно, тому до 17. Раніше до 18, але зараз з 10 до 17. Приїжджайте на тест-драйв. По поводу лакофарбового покриття. Фарбувалось чи не фарбувалось? Сьогодні немає в мене товщиноміра, але попередньо перевіряв. Значить, є фарбовані елементи два. Ось ця дверка і крило. Нічого критичного. Б'ється 200, 190 мікрон. Отак от, 212 мікрон. А так, всі деталі в рідні. І б'ється скрізь десь 110-130 мікрон. На цьому перегляд закінчую. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!